Доброго дня, вітаю вас. <clears throat> Сьогодні у нас двадцять шосте січня і я займаюся тим, що саджаю розсаду е, у неопалювану теплицю на весну. Тобто це буде десь середина квітня, початок квітня. Все буде залежати від погоди. Роблю я це у себе в приміщенні, а не в теплиці, тому що в мене невелика кількість розсади, це приблизно буде, ну, корчів п'ятсот-шістсот. Тому я не, я вважаю, що не варто йти в теплицю заради такої маленької кількості е- і опалювати теплицю з січня по квітень і тратити на це все дрова. Оскільки в мене теплиці, не, декілька теплиць, вони невеличкі, тому я е- <clears throat> маю невелику кімнату, в якій я займаюся розсадою. Сажаю я, як бачите, ось такі невеликі касети. Ось такі невеликі касети. Ось, після чого, як е, зійдуть перці в стадії двох-чотирьох справжніх листків, я буду пересаджувати їх е, у більш, більші стакани, це приблизно будуть півлітрові стакани. Ось, а потім вже буду і пересаджувати в саму теплицю. Використовую я куповану землю, не з городу, не киртичну, тому що якщо є дуже багаті люди і люблять саджати в киртичне або в землю з городу, то ці люди можуть дізнаватися зразу, де можна купити хороші саджанці. Тому не радив би вам економити на землі. Е, можна зробити землю, землю самому, але для цього потрібно мати хороший компост. І тоді робити землю. Так як в мене компосту хорошого немає, я купляю, тому що хороша, сильна розсада – це перший крок до успіху і хорошого, хорошого урожаю. Ось, після того, як я засипав землю в свою касету, я її ущільняю. Я її ущільняю ось так. Чому я ущільняю? Тому що навіть якщо перець любить хорошу м'яку землю, якщо я зараз зроблю тут дирочку, о, кину зернятку і засиплю, полию водою, вода, вода уплотнить землю, і вона ось так сяде. А сама зерня, саме зернятко може десь провалитися разом з водою туди вниз, і потім можна його і не знайти. Тому я ось так ущільняю землю, після чого я зараз буду поливати і буду показувати далі. От ми ущільнили землю. Ось. Ну і зараз перенесу на стіл, і ми будемо це все поливати. Ось ми перенеслися на стіл. Маю отакий агрегат. Ось. В ньому літра води. І я поливаємо касети. Поливаємо гарно касети, тому що земля буде, має бути гарно зволожена.
Навіть якщо ми перелиємо, не варто боятися, в кожній касеті є дренаж. Через цей дренаж вода повністю витече. Вода повністю витече і все буде добре. Ось так рясно. Е, які саме сорти перцю я буду садити? Е, на даний момент я саджу перець Геркулес. Це є грубостінний перець, червоний. Того року я був, його посадив. Ну, у відкритому ґрунті він показав прекрасні результати. Надіюсь, в теплиці він покаже, покаже не гірші результати. Ось після того, як ми полили, звичайно, викидаємо зернятка. Вода зараз йде. Ось так. Я не заглиблюю, не роблю там е, якісь там ямки по вісім міліметрів, по одному сантиметру. Чому? Тому що приблизно після того, як я ущільнив, тут сантиметр, е, сантиметр якраз і залишається. Тобто рівно сантиметр, земля засипеться і буде все, і буде все добре. Також в мене буде перець е, хаски. Це зелений перець солодкий, я його буду садити у відкритий ґрунт, тому буду саджати його в середина кінець лютого. Тому що в травні, в травні ми, я його буду висаджувати тільки відкритий ґрунт. Після того, як я закинув насіння, отак засипаємо зверху. Ось. І також ущільняємо. Не сильно, тому що не варто теж затолочувати. Ось. І також поливаємо зверху водою. Ось така у нас касета вийшла. Це вона вже повністю полита, ущільнена. Е, також пам'ятаємо, що перець вирощується при температурі двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Якщо температура буде менша, сходити він буде довше, а якщо взагалі нижче вісімнадцяти градусів, то можна сходів не дочекатися. Тому старайтеся тримати в районі двадцяти п'яти двадцяти восьми градусів. Також е, радив би вам зразу після того, як я от посадив і полив, я це все зараз е, промочу ще раз. Ось, вже вода закінчилась. <laughs> І е, накриваю я це все плівкою і буду чекати перших сходів. Е, ось тому радив би всім дотримуватися хорошої температури, тому що перець він у нас досить, досить вибаглива рослина до температури. Також пам'ятаємо, що е, розсада перцю повинна мати приблизно сімдесят п'ять днів до того, щоб її висаджувати у відкритий ґрунт. Надіюсь, вам була Е, Ця інформація корисна. Е, Вирощуйте хороші овочі, фрукти, хороших вам всім урожаїв. Підписуйтесь до мене на канал і ставте вподобайку. Всього вам найкращого.